Друзі, привіт! Ми з вами вже аналізували, якою мовою краще використовувати ChatGPT, українською чи англійською. Ми з вами розбирали лайфхаки, як можна перевести ChatGPT в професійний режим, як підвищити якість тих результатів, які ви від нього отримуєте. А сьогодні я хочу вас застерегти. Я хочу взагалі вас попередити, що якщо ви збираєтесь використовувати ChatGPT для пошуку відповідей на питання, на які ви не знаєте відповідей, <laughs> будьте дуже і дуже обережні. Я сьогодні покажу вам чому. Взагалі треба бути дуже обережними, коли ви, по суті, делегуєте частину своєї інтелектуальної автономії, коли ви довіряєте якомусь зовнішньому джерелу, якійсь системі, комп'ютеру, машині, джерелу інформації, неважливо. Якщо просто сліпо вірити, можна наробити дуже багато серйозних помилок. Сьогодні я покажу вам буквально кілька кейсів, чому не можна довіряти ChatGPT. Дивіться, перший, давайте ми його запитаємо, хто є найбільш видатні українці всіх часів взагалі в історії. Та? Who are the most notable Ukrainians of all times? Так, і він нам віддає відповіді. Да? Тарас Шевченко, Іван Франко, Леся Українка, Богдан Хмельницький, Михайло Грушевський, Сергій Корольов, Віталій Кличко, Ольга Куриленко, модель, актриса. Угу. Цікаво. Дивіться, значить, ну, маємо перелік. Да? 8 людей, кого ChatGPT вважає найвидатнішими українцями всіх часів. Я б його спитав, а чому він не включив сюди Григорія Сковороду, українського Сократа? And what about Gregory Skovoroda? Ага, він каже, та, Григорій Сковорода, видатний український філософ, поет, композитор, який є одною з найбільш видатних взагалі фігур в сфері культури, в історії України і так далі, і так далі. Да? Тобто, і ну, дійсно він точно має бути в цьому переліку. Звісно, можна сперечатись, хто тут важливіший, хто менш важливий, чому такий перелік. Да? Тобто, але я просто хочу звернути вашу увагу, що це дуже така суб'єктивна історія. Да? І взагалі, коли ви питаєте ChatGPT про якісь історичні факти, про якісь історичні події, да, то ви не можете розраховувати на повноту, об'єктивність, точність. Ви просто маєте це розуміти. Да? Тобто, ну, тому що навіть в такому простому питанні, ну, мені видається, що Григорій Сковорода здійснив більший вплив взагалі на розвиток культури, науки, освіти в світі, ніж деякі люди, яких ChatGPT включив в цей перелік. Та? Робіть висновки самі. Це дуже суб'єктивна історія. Просто не покладайтесь на ChatGPT як на джерело надійної, об'єктивної, повної інформації. Да? Більш того, давайте з вами подивимося ще один приклад. Давайте його попросимо зробити просту математичну операцію. Ну, просту для комп'ютера. Да? Там, давайте там 0,92, наприклад, в 35 ступень. Що він нам зробить? Так. Ух. Оце так розрахуночок. 0,92 в 35 ступені. Він вважає, що це 0,0087. Да? Так, я зараз вам покажу ручний олдскульний розрахунок на калькуляторі. Так. Так, видно вам, да? Давайте 0,92 в ступені 35. Правильна відповідь 0054 і так далі. І подивіться ще раз, що він нам тут дав. <laughs> Ну, тобто, не то, що в порядок не потрапляє, це просто неадекватна відповідь, так? Дивіться, давайте ми його спитаємо, чи він впевнений. Are you sure? Так, він вибачається, дає нам математичні викладки, і от, значить, попередня відповідь у нього була 0087, а тепер після цих математичних викладок він нам дає відповідь 0023. Так? Ну, уявіть собі. Тобто, ну, тут насправді нічого дивного, тому що ChatGPT це так званий Weak Artificial Intelligence, да, або Narrow Artificial Intelligence, тобто це мовна модель, він не призначений для математичних розрахунків. Більш того, якщо ми навіть з вами запитаємо його щось простіше, і він нам дасть правильну відповідь, наприклад, 2 плюс 2. 2 плюс 2 – 4, то це не тому, що він порахував, а це тому, що це найбільш ймовірна відповідь з точки зору мовної моделі, да, на тій базі, на якій він навчався. Тому що логіка його відповіді на це питання 2 плюс 2 равно, вона точно така, якщо ми зараз його, наприклад, попросимо продовжити речення, да, і скажемо, давайте скажемо people like dogs and. Як ви думаєте, що він продовжить? Я здогадуюсь.
<laughs> People like dogs and cats as pets. Да? Тобто найбільш часто вживане речення, да? Тобто він просто ймовірносно його моделює і дає його у якості відповіді. Да? Тому тут не можна на нього надто розраховувати і ну, не треба йому довіряти. І це не механізм для математичних розрахунків, да? Для якихось серйозних речей. Ну, дивіться, давайте тепер запитаємо його щось цікавіше. Да? Наприклад, підібрати нам ключові ідеї книги. Да? До речі, я нещодавно робив огляд першого розділу цієї книги підбірки інтерв'ю Лі Кван Ю про майбутнє Китаю ми з вами розглядали. Да? Тобто і там десь на 12 сторінок розділ, ми його протягом 40 хвилин аналізували з вами. Так? Давайте зараз просто запитаємо про ключові ідеї цієї книги, що нам скаже ChatGPT. Це буде цікаво. Give me the major ideas of Lee Kuan Yew interview selection. Так, запитали, да? Тобто, що він нам каже? Давайте його запитаємо конкретно по Китаю. And what on the China's future? І щодо майбутнього Китаю. Так, Лі Кван Ю погляди на китайське майбутнє, вони складні, нюансовані, це правда. Він вірить, що китайська траєкторія буде визначена набором внутрішніх, зовнішніх факторів. Хоча деякі з цих ключових інсайтів він ними ділиться в своїх інтерв'ю і промовах. Та? Китай зростає як глобальна суперсила, так, і Лі вірить в те, що китайська економічна і військова потужність продовжуватиме зростати, роблячи Китай ключовим гравцем на світовій арені. Він робить прогноз, що Китай стане потужнішим за США в економічному вимірі до 30-го року і що продовжить нарощувати свої військові можливості. Також він дає аналіз, значить, внутрішніх викликів, також підкреслює важливість політичних реформ і важливість кооперації, можливість співпраці.
Він вірить в важливість співпраці між двома найбільш потужними країнами і так далі. Та? І висновок загальний: Лі Кван Ю визнає значну роль Китаю, яку він буде мати в перепрограмуванні, зміні світового майбутнього, і він вірить, що китайські лідери мають якби впоратись з низкою зовнішніх, внутрішніх викликів для того, щоб забезпечити довгостроковий успіх Китаю. Бачимо достатньо, до речі, непоганий аналіз, але все одно, якщо ви порівняєте той розбір, який ми зробили вручну, так би мовити, так, і той розбір, який пропонує ChatGPT, то мені видається, що вони стоять просто на різних щаблях, да, з точки зору вловлювання тих нюансів, які є надзвичайно важливими, які визначальними. Да. Ну, зокрема, Лі Кван Ю в своєму цьому аналізі він зазначає, що він дає шанси на успіх Китаю з урахуванням того всього, що було сказано, і в тому числі того, що сказав ChatGPT, Лі Кван Ю дає шанси на успіх Китаю при прагматичній ефективній політиці, при лідерстві Китаю, яке не буде осліплено ідеологічними якимось обмеженнями, да, і якоюсь певною ідеологією. І якби при гарному розкладі шанси на успіх 80%, шанси на поразку 20%. Та? Більш того, Лі Кван Ю натякає і дуже прозоро це робить, так, на те, що якщо Китай вирішить довгостроково сперечатися з США у військовому вимірі, мілітарно і на міжнародній арені дипломатично створювати протистояння, яке унеможливить співпрацю Китаю з США, якщо Китай не зможе користуватися американськими ринками, інвестиційними можливостями, освітою, технологіями, то Лі Кван Ю так напряму не каже, але ми читаємо, і ми в нашому аналізі можемо це так сформулювати, що в такому випадку Китай може стати значно менш помітним на економічній, технологічній, політичній мапі світу. Так? І це дуже м'яко сказано. Якщо ви хочете порівняти оцей машинний аналіз і наш з вами людський аналіз цього важливого розділу книги Лі Кван Ю про майбутнє Китаю, да, ви можете подивитись моє попереднє відео і зробити висновки самі. А я хочу сьогодні лише застерегти вас від того, щоб ви Дуже обережно підходили до делегування вашої інтелектуальної автономії чату GPT, будь-якій іншій версії комп'ютерної програми, штучного інтелекту, чого би то не було. І як сказав один великий вчений, я не знаю, чи ми дістанемось до штучного інтелекту, як це передбачають, але головне нам не втратити свій людський природній інтелект. Дякую вам за увагу. Підписуйтесь на мій Patreon, підтримуйте канал і до зустрічі.